Так, дітки приготувалися до уроку навчання грамоти письмо. Вчора на уроці ми з вами вчилися складати загадки, вгадувати предмети за їхнім описом. І давайте зараз перевіримо, чи всі дітки на- зрозуміли, як це робити. Зараз на екрані з'являться картинка. З'явиться картинка. А ви повинні подивитися уважно на цей предмет і скласти загадку про даний предмет. І так, що це таке?
О, я я Это
Арбуз.
Кавун. Це кавун. Повторили разом. Кавун.
Арбуз.
А тепер хто готовий загадати загадку про кавун?
Кавун.
Я.
Я. Я.
Пам'ятаєте, у загадці ми не використовуємо слово відгадку, тобто не можна використовувати слово кавун.
Я.
Будь ласка, Андрійко, слухаємо тебе.
Круглий, смачний, е, всередині червоний і зелений.
Має зелену шкірку, а середину червону.
Кавун.
А ще кавун, він дуже соковитий, так? Отже,
Я хочу.
круглий, соковитий, шкірка зелена, а всередині червоний. Це, діти,
Кавун.
Кавун.
кавун. Дякуємо Андрієві. Так, наступне з'являється. Що це таке?
Полуниця.
Полуниця. Хто готовий загадати загадку про полуницю?
Полуниця.
Я хочу.
Я дивлюсь на ваші руки. Ну, давай, Сергійко.
Це зелений кустик, і воно червоного кольору.
На зеленому кущику червоненькі
Ягодки.
Я.
ягодки. Але якщо ми так скажемо, то це може бути і малина, це може бути і червона смородина. А нам треба сказати, що це полуниця.
Полуниця.
На маленьких зелених кущиках червоненькі духмяні
Полуничка.
Кущики.
ягідки. Слово полуниця ми не вживаємо. Ягідки. Так, дякую, Сергійко. Наступне.
Я.
Що це?
Я хочу.
О, огірки.
Так, і готовий загадати загадку про огірки Єгор. Слухаємо тебе.
Росте на городі зелений
Ростуть на городі зелененькі, можна сказати, братики, да? А які вони за формою?
Толстенькі.
Довгі, да? Вони видовжені, довгі.
Длинненькі
Ростуть на городі зелені довгі братики.
і коль.
Це
І я.
Огірки.
огірки. А хто ще хоче про огірки загадати загадку?
Я, я, я.
Я.
Давай, Аліна.
Росте зелений кущик, колючий і зелений.
Правильно Аліночка сказала. Аліна дуже е, вдало підібрала слово колючий, тому що дійсно огірочки мають колючі кущики. І коли їх вибираєш з городу, колять ручки. Правильно, Аліна? Мабуть, Аліна збирала огірки.
Та
Да.
Росте зелений кущик колючий. Із якими квіточками?
жовтим.
Яскраво жовтими квітами та зеленими довгими плодами. Це огірки. Дітки, отже, за словами ознаками ви вчилися складати і відгадувати загадки. А сьогодні ми будемо складати розповідь на задану тему. Будувати і записувати речення. А що таке речення? Речення – це слова, пов'язані за змістом. Так, мої хороші, відкриваємо зошит. Яка сторіночка?
шістдесят.
Сторіночка шістдесят – це двоцифрове кругле число шостого десятку. Так, і парне воно. Починаємо прописувати каліграфічно букви і їх з'єднання. Буква К і буква Л з'єднуються нижнім з'єднанням. Буква М і буква Р. Так, буква І і буква Я ми прописуємо за зразком і слово, яке у нас одержиться, у якому є буквосполучення М, Р і Я, мрія.
Мрія.
У кожного з нас є своя мрія.
Мрія. Мрія.
А зараз яка мрія у всіх українців?
Щоб перемогла
Щоб була перемога.
Щоб була перемога. Да, дітки, це мрія зараз всіх українців. Бачите, як ми з вами навіть мріємо однаково. І дорослі, і малі мають одну єдину мрію. Щоб закінчилося все це страхіття, і всі рідні зібралися, друзі, однокласники. Вам хочеться зібратися в одному класі усім разом?
Так.
Так.
Уявіть собі, які ви будете щасливі, коли ви побачите вживу один одного, коли ви будете стрибати, обійматися.
Радіти нашій зустрічі, да?
Так.
А це буде обов'язково. Обов'язково це буде. Так, прописуємо старанно, каліграфічно і пам'ятаєте наш девіз? Кожен день я пишу красиво і з кожним днем...
Все краще і краще.
Краще і краще.
О, як ви сказали, не голосно і не дружно. Кожен день я пишу красиво і з кожним днем
Я пишу
Краще і краще.
все краще і краще.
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 Молодці. Не забувайте, що букви у словах, вони з'єднані одна з одною, ніби тримаються за ручки. І так, дітки, зараз яка пора року?
Весна.
Весна. Весна вже надходить до кінця, залишилося пів місяця травня і розпочнеться пора року
Літо.
А як це пів місяця травня?
літо. Розкажи родзинці, як Гаджик мріє провести свої літні канікули.
Канікули.
І так, подивіться уважно. У нас посередині внизу стоїть Гаджик і його думки, це його мрії, як він буде проводити літні канікули. За кожним малюнком треба скласти речення, що Гаджик буде робити на літніх канікулах. Хто готовий розказувати?
Я. Так.
Аліночка, слухаємо тебе.
Він гуляв, ловив
Улітку, улітку Гаджик мріє.
улітку, гаджик ловив метеликів.
Мріє ловити метеликів. А де він тут метеликів ловить? На малюнку нем- немає такої, такого зображення.
Ні.
А пам'ятаєте, ми з вами говорили, що метеликів ловити – це шкідливо для природи. Не можна ловити метеликів, тому що метелики в неволі можуть загинути. Так, будь ласка, слухаймо Ярослава.
Гаджик мріє про похід.
Гаджик мріє влітку піти у похід з наметом, да?
Так.
Тобто з ночівлею на природі. Далі продовжить. Хто у нас хоче продовжити? Сергійко?
Гаджик
Гаджик, Г, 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 буква Г. Звук Г.
пішов п'ять костер.
Гаджик мріє розпалити вогнище, посидіти вночі біля вогнища. Так, але це треба робити завжди під наглядом дорослих, да, дітки? Щоб не призвести до пожежі.
Так.
І про що мріє Гаджик?
Чим він любить найбільше займатися? Якою е,
Бадмінтон.
Гаджик мріє влітку грати у бадмінтон. Подивіться, скільки мрій у Гаджика. Ваше завдання – записати мрії Гаджика. Перше слово, з якої букви будемо писати?
З великої, звісно.
В кінці кожного речення ми будемо ставити який знак?
Крапки.
Крапочки. І так, сідаємо зручно, мої хороші. І починаємо записувати мрії Гаджика. Прочитаємо ще раз перше речення, Вероніка Тімакіна.
Гаджик мріє піти в похід в похід та
Досить, Вероніка, іще раз прочитай красиво це речення.
Гаджик мріє піти в похід.
Скільки слів у цьому реченні, Веронічка?
П'ять, п'ять, п'ять.
П'ять, молодець. Запам'ятайте, дітки, перше слово завжди з великої літери, слова в реченні пишемо як?
Одна від одного.
Окремо одне від одного. Дякую, Сергійко. В кінці речення що ми ставимо, Аліночка?
Крапку.
Крапочку. Так, друге речення читає, будь ласка, Єгор. Єгор десь зник. Будь ласка, Дениско.
Дениско теж куди-то зник.
О, Во, з, к, лас, ти, пало, пала.
Палатку. Палатку. Розкласти палатку. А ще слово палатка в українській мові називають намет. Намет і палатка – це одне й те саме. Далі Павло продовжить третє речення.
Пограти в б б бі мі нтон.
Бадмінтон. Бадмінтон – це іншомовне слово, не українське, тому будьте уважні під час правопису. Бадмінтон. У цьому реченні, Павло, скільки слів? Пограти в бадмінтон.
Е, т- Три.
Три слова. Не забувайте, всі слова пишемо окремо одне від одного. І давайте всі разом прочитаємо останнє, четверте речення. Хто дуже хоче прочитати?
Я
Я, я.
Давай, Аліночка. Про що ще мріє Гаджик?
Вогонь,
розпалити вогнище.
Розпалити вогнище.
вогонь.
Розпалити вогнище. Вогнище. Аліна, скільки слів у цьому реченні?
Два.
Два слова. Перше пишемо як.
Дев'ять одного.
З великої літери слова в реченні пишемо окремо одне від одного. В кінці речення ставимо
Крапку.
крапочку. Дітки, чим більше ви встигнете на уроці, тим менше ви будете виконувати самостійно. Записуємо в зошит речення, про що мріє Гаджик. Спиночки рівненькі, не нахиляємось занадто сильно.
Альона Миколаївна, а в мене
Слідкуємо за своєю поставою. Да.
а у меня три рядочка, а не, а не чотири.
Ну, у вас уміститься у ваші три рядочки, дітки.
Я написав, що
Не розтягуйте, букви пишемо маленькі, охайні.
я, я все написав.
А я ні. На ще два рядочка осталось.
Дописуємо.
А я вже перехожу до другого завдання.
Так, спочатку ми виконуємо це завдання, не поспішаємо, записуємо речення. Прочитай, будь ласка, іще раз перше речення, Сашко. Сашенька Сідлецький, слухаємо тебе.
Га, приємі, ти,
Піти.
піти в похід.
І ще раз прочитай, Сашко, це речення.
Завжди мріє в похід.
Піти.
Па...
Похід.
Гаджик мріє піти в похід. Далі, Павло, читаєш друге речення.
Розкласти по палатку,
Так, третє речення читає Ярослав. Пограти
Пограти в бамін в ба
в бадмінтон. І останнє речення читаємо всі разом.
розпалити вогнище.
Палити.
Вогнище, розпалити вогнище.
Вогник.
Так, любі мої, добре. Отже, речення записали, ми з вами склали текст, а у тексті речення пов'язані одне між одним.
Я ще не склала. Я ще не записала.
Так, дописуємо.
Я записала.
Гаджик мріє піти в похід, розкласти палатку, пограти в бадмінтон, розпалити вогнище. Хто вже написав, а які мрії у вас про літні канікули?
Там. Мама поїхати на море.
Давай, Сергійко, розкажи нам, будь ласка.
У мене
Не перебивай. Моя мрія на літніх канікулах, тому що на літніх канікулах, важко сказати, що на літніх канікулах буде малина, і на літніх канікулах я буду її їсти.
Тобто ти влітку будеш їсти досхочу малини, да?
уже на
Насичувати свій організм вітамінами.
Я хочу.
Віктор, будь ласка, вмикай звук, говори про свою мрію.
А у мене
Я ехать домой и деда на есть.
Тобто твоя мрія приїхати додому, да, Віктор?
Да.
Чудово, дякую. Ярослав,
Я хочу поехать на море.
меня тут.
твоя мрія відвідати е, морське узбережжя, да, відпочити на березі моря. Чудово. Єгор, яка твоя літня мрія?
Моя мрія, щоб літом закінчилася війна і ми поїхали додому.
І всі повернулися додому. Єгор, ти знаєш, у мене така сама мрія, як і у тебе, як у Віктора, щоб закінчилася війна і поїхати додому, до свого рідного дому. А зараз, дітки, руханка. Давайте відпочинемо разом з дівчатками, піднімаємося і мріємо про літні канікули.
Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і отак зроби ногами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за Так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і пошурхай разом з нами. Покажи, що ти щасливий, робим так.
Так, ну самі щасливі у нас Сергійко, Ярослав е, трошки рухався і Віктор, дякую вам, тому що дійсно хлопчики робили руханку і піднімали собі настрій і оточуючим. А зараз ви вже, дітки, розказали, як хочете провести літні канікули, про що мрієте.
Кан.
І не забувайте мріяти, тому що ваші мрії обов'язково збудуться. Слова всі матеріальні, і якщо людина про щось сильно-сильно мріє, дуже-дуже хоче, вона, мрія, обов'язково здійсниться. Запиши своє бажання одним реченням. Це наступне завдання ви виконаєте самостійно. Ну, те, що ви говорили, я мрію влітку поїхати додому. Я мрію влітку наїстися досхочу малини. Я мрію влітку відпочити сім'єю на березі
Л.
моря. Я, Дениско хоче сказати, про що ти мрієш? Скажи одним реченням.
Ді.
Я, я, я вмію їсти черешню.
Я мрію наїстися черешень. Так. Вероніка Тімакіна, а ти про що мрієш влітку?
А на, на улице не.
Закінчилась війна.
Щоб закінчилася мі- війна. Так. Про що думає Андрійко? І мріє?
Я теж Закінчилась війна.
Я хочу.
Так. Ірочка, про що ти мрієш, сонечко? Скажи нам свою літню мрію.
І
Що ти найбільше хочеш? Чого б ти хотіла влітку?
Ро. Хотіла купатися в морі.
А ти б хотіла побачити бабусю Валю?
Про.
Звичайно, подивіться, скільки у вас мрій. Дітки, свою, е, своє речення мрію, своє бажання ви запишете самостійно, тому що у кожного бажання своє, особисте, правильно? Але давайте пригадаємо, перше слово в реченні з якої букви будете писати, Павло?
З великої.
З великої.
Великий.
Слова в реченні пишемо окремо одне від одного і в кінці, в кінці поставити крапочку. Так, дітки, зараз розгадаємо з вами кросворд, який склала родзинка. У кросворді скільки слів відгадок?
Раз, два, три,
Чотири.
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 Так, починаємо. Перше слово, що це таке?
Какалик.
Скакалка.
Які ви у мене розумнички!
Какалик.
І записали на сторінці шістдесят першій у кросворд перше слово скакалка. Дітки, зверніть увагу, у кожній клітинці окрема буква. Скакалка. Записуємо.
Надруковані Или письмовими?
Ви можете друкованими буквами, можете писемними, як вам зручніше, дітки.
А, К,
Я друкованими буду.
Можеш, Сергійко, друкованими, як у мене на екрані. Так, хто вже відгадав друге слово?
К,
М'ячик, м'ячик.
К,
М'ячик п'ять букв, а у нас чотири. Яке це слово?
Ми.
Чотири букви.
Кулька, кулька.
У,
Ми. У.
К,
Думаємо, тренуй.
М'яч, м'ячі, м'ячі.
Моє сонечко, молодець, Вероніка, це слово м'ячі, бо їх декілька, їх два. Записали слово м'ячі з апострофом. Апостроф пишеться біля букви М.
П'ять,
М'ячі. Третє слово, що це таке?
Е, вампітон.
два,
Бадмінтон.
три,
Як називаються ці предмети, які ви бачите, Андрійко?
Ракетки. Ракетки. Ракетки.
Моє ти сонечко, ракетки. Записали третє слово ракетки.
чотири, два,
Я не, пожалуйста.
Павло, а що ти робиш, Паша? Чим ти займаєшся? Скажи мені, будь ласка.
три, три,
Ти крутиш свій гаджет в різні сторони, а коли ти будеш записувати? Мені цікаво, сонечко.
Я записую.
Ти записуєш? Я не бачу, що ти пишеш. Ти займаєшся сторонніми справами.
три.
А от тепер ти вже береш олівець в руки і починаєш записувати. Не треба обманювати.
Я записав.
Я, я все дуже добре бачу. І ти витрачаєш даремно час. Мені просто шкода, що ти потім після уроку будеш записувати це самостійно. Так, і четверте слово.
Літо.
Ігор, що це таке?
О, обруч, обруч.
Коло, коло, коло.
Обруч.
Обруч, правильно, обруч.
Б, руч.
Літо. Літо.
Б, Б,
Літо.
Так, і яке слово одержалося, дітки, по вертикалі?
Літо, літо.
Слово літо, дійсно. Літо – це що таке, Дениско?
І,
Це пора
Поворот.
Це пора року. А яка це пора року?
К,
Это літо, літо.
жарко.
Жарка, спекотна, тобто найтепліша пора року. Дійсно, дітки. Так, найтепліша пора року.
Так, Е,
Склади і запиши два речення зі словом літо.
А, Я, Я.
Наприклад, літо Улюблена пора року, да?
Я
Літо тире це улюблена пора року. Я з нетерпінням чекаю літо. Скільки речень ви повинні скласти зі словом літо?
Два. Два.
Два речення. Давайте зараз спробуємо усно скласти речення зі словом літо. Так, дивлюсь на ваші ручки. Хто готовий скласти речення усно зі словом літо? Аліночка.
Я буду літом їсти морозиво.
Влітку я буду їсти морозиво.
Я хочу.
Так, одне речення є. Андрійко.
Влітку я буду купатися і їсти.
Я хочу.
Засмагати.
Можна я?
Да?
Я.
Хочу.
Сергійко, будь ласка.
Літо – це прекрасна пора року.
Літо – це чудова, на українській мові чудова пора року.
Можна я?
Будь ласка, Віктор скаже. Вітя, включай звук.
Барані.
Віктор.
Я люблю літку і грати в хойбой.
Чудово. Я люблю влітку грати в футбол. І Віктор склав речення. Дякую. Вероніка, будь ласка.
Я хочу.
У мене літком день народження.
Чудове речення. Єгор.
Влітку я люблю грати в баскетбол.
Так, влітку я люблю кататися на велосипеді. Або влітку я досхочу їм морозиво. Влітку ми всією родиною поїдемо до моря. Так, Аліночка своє речення ще скаже.
У моєго братика буде літом рождення.
Влітку день народження. Дітки, подивіться, скільки ви склали речень, а записати вам потрібно зі словом літо тільки скільки речень?
Два.
Два.
Два речення.
Одне.
Покажіть мені два пальчики. Так, скільки, Дениско, треба скласти речень зі словом літо?
Два.
А тепер Андрійко скаже, як пишемо перше слово в реченні?
Великої літери.
Перший з великої
Літери. Як пишемо слова в реченні,
Літери.
літери.
Павло?
Е, з великої літери.
Окремо?
Від одного.
Окремо одне одного.
Окремо одне від одного. В кінці речення що ми можемо поставити, Ірочка?
Сейчас я буду перебивать тогда.
Крапку, крапку, крапку.
Ірочка, які знаки ми ставимо в кінці речення?
Так.
Крапочку, знак оклику або
Крапочку. Знак питання.
знак питання, якщо ми щось запитуємо. Так, сонечки, я вам дякую за вашу роботу.
Питання.
Допишете речення, які ми склали. Зараз у вас велика перерва. Після великої перерви ми зустрінемось на уроці
Математики.
математики. Так, до зустрічі після перерви.